Вітаю, колеги. Ну, хоч зараз і на вулиці дуже жарко, не треба забувати, що незабаром буде зима. Влітку хорошо, від спеки можна заховатись в холодку, а зимою вже заховатись в холодку не вийде. Треба подбати про опалення. Свій котел я вибирав дуже довго, передивився дуже багато котлів. Ну, все мені не підходили ті варіанти. Вимоги в мене до котла були, щоб загрузка котла була максимальною, щоб хватало на добу горіння. Ну і щоб поменше, бо дров'яні котли є, ну, багато варіантів, ефективні, не спорю, економні, але не, ну, загрузка мене не влаштовувала. В нас практикується купівля дров метровки так звані. Мені було, а як, ну, розмовляю з хлопцями, всі кажуть, за зиму спалю одну пилку і поламаю пару топорищ. Мене це не влаштовувало. Передивився купу котлів, ну і найбільше мені сподобався котел конструкції Віталія Вінніченка. Ну, трохи своє переробив. Загрузка виходить метр 20. Входять діаметр 520, труба, ну, з теплотрас 520. Получається, що я можу завантажити як метровку дров цілу, ну, на яку в мене хватає сил донести, або тюк соломи влазе. Що я маю в виду? Зробив ну, теплообмінник по конструкції Віталія Вінніченка, але що ми накосячили? Накосячили, купили на металобазі нові труби для теплообмінника. Все. І вони за 3 роки згнили. Тепер вирішили цю помилку виправити і вже теплообмінник зробив майже по принципу, як кажуть, натхненням для мене <clears throat> ну, був котел, який вже виготовляє інший блогер, дядько Сашко, але він там не ну, короче, ну, але там він трохи схалтурив. По-другому не на в його виходить, що він скопіював повністю шахтний котел. Дим піднімається тут, іде назад, що Оця камера згорання як теплообмінник майже не використовується. Я вирішив зробити трохи інакше. Дим і гази піднімаються в задній частині. Ми використовуємо камеру згорання повністю як теплообмінник. Піднімається в задній частині, йде сюди. Ну і тут же зробимо розводку для димохода. Зверху, вірніше, ззаді це ми оставляємо, буде заглушуватися пробкою, щоб можна було робити без зусиль ревізію димохода. Ну, я вважаю, що так буде набагато ефективніше. Що так буде, ну, набагато ефективніше. Ну, багато хто скаже, що <clears throat> ну, піролізи, шахтні котли, все таке, ну, інше. Ну, повірте, загрузки два дручка десь такі 150 хватає на сутки опалення будинку 100 квадратів. Мене це влаштовує. Навіть від тюка соломи виходить немало енергії. Мене влаштовує, що я тут, в мене одна, ну, в порівнянні з конструкцією дядька Сашка і первоначально Віталія Вінниченка, тут великі забірники, у них великі забірники повітря. І котел, ну, важко зупинити або, ну, відрегулювати горіння. Я зробив труба, 50 труба, кругла заглушка, яка, ну, тут вверх, Саню. Зверху автомат, ну, механічний регулювач температури і, ну, і ще раз сюди. І, ну, і котел працює досить адекватно. Температура в межах 5 градусів регулюється. Ну, дуже, дуже адекватно регулюється температура. Будинки весь опалювальний сезон у нас температура 22-25 градусів. Ну, це дуже комфортно. І всю добу така температура. Я вважаю, ну, що такими зусиллями Це, ну, дуже адекватний котел. Як про мене, мені нічого кращого не потрібно. Ну, якщо хтось щось замітив, великі, <clears throat> як кажуть, недоліки, підскажіть. Ну, як про мене, я дуже задоволений. Так що рекомендую. Можливо, топити і зерновими відходами, і соломою, <clears throat> ну, чим тільки завгодно. А, ще Сань, сюди. Для зернових відходів, щоб не було так званих, ну, викидів газу, щоб не було пихкання, ми сюди ставимо ще надувку. А надувки вистачає самої мінімальної. Ну, ті, що ставлять в ванну витяжки, ну, там вона мінімум ватт, її потужність, а для горіння зернових відходів хватає. А загрузка, <clears throat> ну, тут максимальна, що можна загрузити і гори, і топити зерновими відходами. Ну, все, хотів з вами поділитися. Може, в когось і краще. Ну, на ці затрати це для мене ідеальний котел.